Ну, дивіться, помідорки. Помідорки повністю підв'язані. Вони, ой, то, що я їх тоді вночі обривала, вони провіваються, тобто тут видно все, вони нормально провіваються, але все одно схопила їх, як це, фітофтора. Пожерла, в принципі, так нормаляче, причому саме там, де я обривала, причому обривала я їх правильно, не залишаючи ніяких ні піньочків, нічого і не обриваючи, не, ну, коротше, не здираючи отак от волосинку, як би кажуть. От. Але вони стоять, добре підв'язані. Тут щось не підв'язане стирчить. Акуратненькі, гарненькі, і вони поперли. Тобто, коли їх іще раз обробила від фітофтори, довелось. Зараз чекаю, ще пару днів можна буде пробувати, бо стигнуть дуже багато, до речі. От щось поїла, щось красиве, ну, різне. То розтріскалось. <clears throat> Коротше, таке літочко. Ці кльові, ці просто від дощу. Там кльові. Ці взагалі красунчики. Он. Тут їх і нав'язалось багато. Сподіваюсь, тепер вже виживуть. Ну, цілий ліс, але він дуже добре провівається. Зараз уже не дуже хочу їх чіпати, бо, коротше, то дуже холодні ночі, потім спека вдень. Коротше, щоб вони хоч трішечки ще могли пожити, тримати тінь собі. Такі грушечки є. Вон там, де була фітофтора. Нічого ще не робила, чесно кажучи, у мене один час навіть руки опускалися, але я все ж таки доберусь сюди та й зроблю лад, бо воно навіть некрасиво висить. Ну, тобто є жовті, ну, в цьому випадку жовті стигнуть. Вони не всі різнокольорові. Доберусь, обберу і в цілому витримали. Ну, і то що я вам хочу сказати стосовно волинських гуматів. Питання тільки в тому, чому досі народ ним не всі користуються. Ну, не вижили б вони, ну чесно. Ну, ладно, помідори. Дивіться огірки. От прям одним дублем. Жовте, посохле. Ну, там далі трішки легше. Ну, цей ряд, на який більше сонце попадає, воно жовте. Оце я вже позбирала огірки.
Воно в'яже і в'яже. І я вам скажу, що буде в'язати ще. Де я бачила прям гілка зелена, листя жовте, пожухле, пожухле, пожухле. О, будь ласочка. Щоправда, не фокусується, ну ладно. Це я вже стільки позбирала і ще збиратиму. От, одним дублем. Жовтого, да, багато. Прям нереально багато. Ну і вже не обдиратиму, чесно, мені навіть ліньки. Але вон висить красунчик. Я вчора збирала, до речі, я вчора збирала огірки. І на всьому цьому вони є. Ну тут більш затінений такий ряд. О, будь ласочка, на сонечку, огірочок. Тож, якщо хтось сумнівається, користуватись чи не користуватись, але саме волинськими гуматами, не будь-які гумати дають отакий захист і силу. О, будь ласка. Я вам скажу, що тут, в цій місцині, о, он, от куди воно лізе? Я туди, чесно кажучи, не достаю. В цій місцині дуже у багатьох просто попропадали, вони позбирали один-два врожаю і все. І отаке зробилося, навіть гірше, і воно потім вже не родило. Тут все родить. Цей рядочок щось менше трішечки, але він такий і був, напевно, то такі сорти. От, а ти далі... А, о, добрий день. О, добрий день. І щоб ви розуміли, він не маленький. Я вчора збирала огірки. Звідки він взявся? Ну, добре. Так що така краса. І о, йой, я ж реально їх вчора збирала. І так, причому ретельно. Та я їх підв'язую і ото періодично волинськими гуматами пшикаю. Так що їх є, і буде таке до чого, що у людей вже нема огірків. І реально вже аж ніяк. Тут є. Тобто і всі ці холоди, і чого пішла оця іржа, я вам скажу, бо тут дуже часто змінюється погода, причому прям протягом не то що доби, декількох годин. І отак, коли жарко. Раптом, а, ага, ще один. Раптом набігає дощ, далі раптом змінюється, просто раптово змінюється погода, і одразу сонце. І воно дуже сильно, причому таке пікуче сонце, і воно опалює дуже сильно листя. Ну і не тільки листя.
Не, не фокусує? Фокусує красу. Так що я вам скажу, дуже і дуже рекомендую. То періодично піти з такою великою штукою, оприскати і мати собі спокій, і мати огірки. Збираю їх отакими маленькими. Це хто тут такий сидить красивий? Що ти на мене дивишся? Я теж на тебе дивлюсь. От, збираю маленькими, бо тільки маленькі закриваю баночки. Ну, великі теж, якщо треба, то ріжу, відповідно. От, тому доводиться збирати їх буквально через день, через два-три дні я їх закриваю. Так, ну вон він такий. Прям красунчиковий красунчик. За сьогодні, звісно, що буде збиратися таке. Вон. На горі воно все зелене, звісно. Тобто то, що виросло нове після того, ну, тих сонячних опіків з водичкою, то воно, звісно, зелененьке і красиве. Тож, користуємося гарними добривами. Дуже і дуже рекомендую. Ну, звісно, що пляшку я з хати не взяла, бо я забула, але нічого. Я думаю, що їх дуже легко загуглити. Всім добра і здорових рослинок.